О, ні, тільки не йди робити тост. Прошу, не йди робити тост.
Гей, ти зайняв тостер?
О, дідько. Так, вибач, зайняв. Це ненадовго, я тільки підсмажу тости.
Добре, я почекаю.
Чудово. І починається.
Як твої вихідні?
Добре, все гаразд. Так, досить непогано. Дякую дуже. А твої?
Добре. Так.
Чудово. Якщо зупинися на цьому, то все добре.
А як тобі погода?
А, відразу про погоду. Так. Погода. Вона як і завжди сяє сонце.
О, так, на дворі суцільна спека.
Спека.
Ага.
Так. Спека, так. Гарне спостереження. Спека, ага.
Ти дивився гру?
Круто, поговоримо про спорт, ура! Гру? Так. А ти про ту саму гру. Так, дивився. Непогано. Мені сподобалось.
А як тобі Трент Болт?
Хто це? Про кого ти говориш? Що? Трент Болт? Так, він був там, і він зробив те, що й мусив зробити з м'ячем.
Так. Саме так, але люди його недооцінювали.
Не варто недооцінювати Трента Болта.
Так.
Я це завжди кажу усім.
Так. Абсолютно правильно.
Брешу тобі прямо в очі.
А другий тайм?
Другий тайм. Він був другим, який настав після першого. І такий же довгий.
Саме так, скажи. Так.
Ага, оце так шоу. О, як незручно. Боже, скільки той хліб ще буде смажитись?
То що ти думаєш про погоду?
О, а ось мої тости.
О, готово. Ти нічого на них не намажеш?
Ні. Ні, отак. Так я люблю.
А, ну добре.
Смакота.
Боже, йому треба повчитися спілкуванню.